Я на тебе чекав.
Я знаю. Вибач, я навіть не помітила, як у неї задимило. А ми ж з тобою збирались поговорити. Може, щось подивимось?
Ні. Вибач, я щось відключився.
Нічого.
Пейдж вивчила слово «грандіозний».
Чесно?
Така кумедна. Каже мені так серйозно: «Ти грандіозний тато, тату». Ой, Боже, не хочу говорити, як інші мами, але мені потрібен час для себе.
Я знаю.
Тут відкуси спочатку, щоб тобі не мішало.
Добраніч.
Скажи, ну то я малий, щоб вона... Oh, no!
Так, так, так. Поцьомай тата.
No, no, no!
Yes, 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 yes.
Мама, чому це витрати тата?
No! Витрати.
Давай поцьомай тата, поцьомай тата.
Не треба, не треба, не треба.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Ти ще пісяти хочеш.
Так, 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 так.
Тихо, телефон треба підняти.
Алло.
Привіт, Бен, це Бекі з офісу Джулс.
Так, що там?
Водій Джулс десь пропав, не відповідає на смски.
Антосику, хто мав Поцьомай тата, поцьомай, завести його чоколадкою.
Я знаю, що ви возили Джулс учора, і Знаєте, де вона живе?
Я був там учора.
Отже, ви пам'ятаєте.
Oh, але ти свинтус. Все, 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 досить.
Все, досить.
Але ти поцяпкав. Oh, man. Enough! Те в сорочку.
А ти скажи так: я солодкий, тепер ти тато солодкий.
Але не в майку, come on.
Ви по Джулс?
Так, Павло,
Так, вибачте, я буду в машині. Вона розмовляє, знаєте?
Тепер давай я з'їм твоє морозиво.
Я зварив каву. Зачекайте. Я Мет.
Тепер мамі залишається тільки вас обидвох облизувати.
Радий знайомству.
Передай далі.
Так, тут скрізь лего, обережно.
Дивіться, дивіться.
Сідайте, будь ласка. Гей, Пейдж, це Бен, він працює з мамою.
Привіт! Я почала гратися в вашу пару.
О, дякую. Скажи, ти сьогодні до ночі? Ти слухаєш чи ти відсутня? Бен, вона чує?
Я тебе